І так, всім привіт! Сьогодні буде сто ідей, чим зайнятися весною на весняних канікулах, просто коли скучно. І поїхали! І так, перше. Напишіть цілі і плани. Друге. Займіться собою. Третє. Розберіть свій гардероб, купіть щось нове з одягу, сходіть на прогулянку в ботанічний сад і зробіть багато інтересних фотографій. Сходіть на природу з батьками, друзями, покатайтесь на велосипеді, особливо коли зараз сонечко, така класна погода. Купіть собі нові квіти в кімнату, влаштуйте весняне генеральне прибирання, прочитайте нові книги, влаштуйте тренування на свіжому повітрі. Також може бути відвідати нові місця в кафе, парк, в яких ви ще ніколи не бували. Почніть вставати скоро, тобто годинка там сьома, шоста. Приготуйте популярну пасту з сиром і помідорами з тіктоку. Складіть список п'ятдесят бажань на весну. Влаштуйте пікнік в лісі або в парку разом з друзями, так само родичами, батьками. Продайте або віддайте непотрібні речі. Вивчіть карту світу і куди ви б хотіли поїхати в майбутньому. Сходіть на виставку в музей і так само зробіть багато інтересних фотографій, відео. Більше рухайтеся, тобто пройдіть більше кроків там зробіть, або пройдіть одну зупинку. Куштуйте більше фруктів, овочів, ягодів. Подивіться на салют, почніть вести свій планер, покатайтеся на роликах, влаштуйте весняну фотосесію, встановіть нові обої на телефон, купіть новий весняний парфюм. Також може бути готувати кожного ранку щось смачненьке. Почніть, почніть вивчати якусь нову іноземну мову, англійську, французьку, німецьку, це без різниці. Сходіть з друзями на якийсь інтересний квест, може навіть і страшний квест. Подивіться серіал від Netflix, зробіть власні бомбочки для ванни. Попробуйте йогу, прочитайте книгу з психології, передивіться свій улюблений фільм, серіал, влаштуйте собі спа-день з ванночкою, з масочками, все таке. Пробуйте нові незвичайні рецепти, створіть свій весняний плейлист, подзвоніть родичам, друзям, спитайте, як в них справи, що вони роблять. Почніть бігати зранку, все ж таки весна. Намалюйте щось своїми руками, якусь картину, пейзаж. Створіть весняний декор в кімнаті.
Виконайте хоча б одну ціль за цілу весну. Подивіться фільм з дев'яностих років. Створіть свою весняну дошку в Пінтересті. Попробуйте щось нове, зробіть масаж голови, помийте вікна у всій квартирі. Прочитайте біографію про улюбленого співака, художника, того, ким ви просто інтересуєтеся і хто ваш улюблений, нема різниці. Придумайте розіграш на перше квітня, кстати, скоро перше квітня, я нагадую. Придумайте якийсь трекер звичків, почніть складати плани на літо, цілі, що ви б хотіли робити літом, щоб його не профукати. Якщо хочете, можете пофарбувати волосся, якщо це є в ваших планах. Також приготувати якийсь фруктовий пиріг. Проведіть день без соцмереж взагалі, можна також і без телефону. Зробіть собі весняний манікюр, познайомтеся з новими людьми, посадіть квіточки в кімнаті, вазоночки, сходіть на екскурсію, напишіть лист в майбутнє, там на п'ять-шість років, може на рік. Зустріньте світанок, дізнайтеся щось нове, щось інтересне, зробіть весняний вінок і повісьте собі на двері. Не забувайте про навчання, введіть нові звички в свій організм, скажімо так. Пийте багато води, вивчіть по десять-п'ятнадцять іноземних слів кожен день. Послухайте свою стару музику, це така ностальгія. Послухайте якусь подкаст-терапію або просто подкасти. Приберіть кімнату, перечитайте улюблену книгу, яка вам припала до душі. А сходіть в нічне кіно. Замовте щось онлайн, нема різниці що. Приготуйте холодне капучино. Відмовтеся на місяць від солодкого і подивіться, що з цього в результаті вийде. Влаштуйте вечірку з друзями, пройдіть якийсь онлайн-курс. Також можна купити абонемент в спортзал і ходити в спортзал там з подругою, з друзями. Влаштуйте собі піжамну вечірку, купіть нову косметику і, відповідно, зробіть порядок в своїй косметиці. Подивіться, що там з доглядової, з декоративної, по срокам, терміну придатності. Прочитайте десять-п'ятнадцять книг за весну, повісьте якусь весняну гірлянду на стіну, почніть тренуватися, зробіть якийсь незвичайний макіяж, погодуйте пташків на вулиці, послухайте звуки за вікном, дощ, там, пташки, таке во.
Поцікавтеся культурою інших народів, що там до чого. Попробуйте щось змінити в собі. Наприклад, почніть ходити по десять тисяч кроків в день, фотографуйте небо, заведіть свій особистий щоденник і пишіть свої в ньому переживання, як пройшов ваш день і так далі. Спробуйте те, що дуже боялися і не хотіли, саме час. Зробіть щось своїми руками, почніть вести свій YouTube канал, чому б і ні. Почніть розвиватися в якомусь напрямку, почніть вести там свій Instagram класно, там супер прикольно так. Подивіться всі мої відео, ну або не всі, які вам подобаються. І останній сотий пункт – це не забудьте поставити лайки і підписатися на мій канал. І це було все. Якщо вам щось типу такого інтересно, то може зроблю другу частину. В принципі, поки що й на березень, початок березня. Тому це було все. Всім па-па. Я вас люблю.